Вперше за двадцять років існування Ibiza Beach Club було ухвалено історичне рішення – інвестувати у власний комплект світлового обладнання. Раніше клуб працював виключно з орендованим світлом, але нові амбіції вимагали якісно іншого рівня. Вибір команди зупинився на бренді Pro Lux. І це рішення було максимально обґрунтованим. По-перше, Pro Lux відповідає райдерам більшості українських артистів та повністю задовольняє їх технічні вимоги. По-друге, у лінійці бренду є потужні ай пі-прилади, які можна монтувати під відкритим небом без додаткового захисту, ідеально для прибережної зони. По-третє, два роки гарантії. Це впевненість у стабільності. І нарешті співвідношення ціни та якості, яке сьогодні одне з найкращих на ринку, а також можливість забезпечення необхідної кількості приладів. Для шоу були обрані новинки від Pro Lux модельного ряду дві тисячі двадцять п'ять. DOTLINE десять шістдесят I P став одним із головних елементів композиції. Завдяки своїй конструкції його можна було монтувати як горизонтально, так і вертикально, що давало гнучкість у створенні різноманітних світлових сценаріїв. DOTLINE десять шістдесят I P забезпечував потужний і насичений світловий потік, який добре працював у поєднанні з іншими джерелами світла. STROBE BAR I P – справжній підсилювач енергії, інтенсивні білі й кольорові спалахи, індивідуальне керування секціями. Усе це дало змогу світлодизайнеру створити динаміку та візуальну драматургію шоу і водночас гармонійно інтегрувати прилад у сценографію. HOTBEAM чотириста вісімдесят I P – потужне джерело світла, яке формує яскраві чіткі промені. Воно додає простору глибини, ефектно підкреслює моменти шоу і прекрасно працює в димовій атмосфері. Pro Lux дев'ятнадцять сорок I P B I – багатофункціональний прилад, який завдяки яскравим світлодіодам і регульованому зуму дозволив швидко змінювати характер світла від щільного вузького променя до м'якого вош освітлення. Це гнучкість, яка завжди доречна в живому виступі.
Світлове рішення від Pro Lux повністю виправдало очікування під час відкриття Ibiza Beach Club. Чудово витримали умови підвищеної вологості та солоного морського повітря. Результат – цілісна, динамічна й естетично вибудована світлова концепція, яка стала невід'ємною частиною атмосфери вечора. Pro Lux – світло, що розпалює енергію сцени.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе. Я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства і не знаю, якого кольору твоє волосся. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала. Я навіть не пам'ятаю дату твого дня народження, неважливо якого ти шляхетного походження. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала.